Живу сам. Третя година ночі, сплю. Дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть сусідка. Степане, а тобі солі часом не треба? Дружина чоловікові. Мишко, у мене тобі шикарна новина. Що за новина, Юлечко? Ти не дарма купував страховку на машину. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мирний сімейний вечір перед телевізором. Мама, тато, син по телевізору показують якийсь фільм про сімейство котячих, починаючи від домашніх котів та закінчуючи хижаками. Синочок. Мамо, а давай візьмемо кошенятко. Ну, будь ласка, ну давай візьмемо кошеня. Мама. Ні, синку, нащо нам цей головний біль? Виросте, буде гидити по кутках. У цей час по телевізору показують родину тигрів. Синочок. Мамо, ну не можна кошеня, давай візьмемо тигриня. Тато. Ні, любий, коли він виросте, то гидити по кутках будемо ми. Здавна в Україні осінь була порою весіль, і була така чудова традиція, коли хлопець ішов одружуватися, він ішов до дівчини із сватами. Якщо дівчина погоджувалася, вона давала рушники, а якщо ні, то давала хлопцеві гарбуза. Гарні хлопці одружувалися одразу, а розумні за сезон збирали дві-три тони якісного продукту. Готові пройти тест на I Q? А скільки кілометрів треба пройти? Тест закінчено. Бабо Ганю, а як вам новий голова сільради? Ой, відразу видно, що чесна людина. Навіть персні на пальцях не золоті, а намальовані.